Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про ринок. Чи отримують ті люди, які відкупляли буквально 5-4 дня тому альткоїни, розповідали, що вони відкупили дно, чи отримують вони друге дно в подарунок? Та чому мемкоїни на цих проливах не просідають, а тримаються надзвичайно впевнено? В порівнянні до фундаменталу, фундаментал вже просів на сьогоднішній день на 60-70%, а мемкоїни у нас в портфелі Pepe, Mog просто в нулі або в мінімальному профіті. Тобто ми по мемкоїнах, які повинні були просідати на 60, 80, а то й 90%, взагалі не просідають. А фундаментал, який не повинен був просідати, по суті зараз просідає. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Настрій на сьогоднішній день кардинально змінили. Боюся уявити боковик хоча б до вересня. Віри в ріст взагалі не буде. І ті люди, які нещодавно заходили у лонги, ставки фінансування, по суті будуть з'їдати їхні угоди. І відсутність віри та додаткових доходів змусять їх продавати в мінус. І тим самим справді ракета взлетить без лишніх пасажирів. Зараз настав саме цей час. Страх, паніка, емоції та висадка перед альтсезоном. Булран та його продовження завжди були питанням таймінгу, а не цін в моменті. І це важливо, про це ми зараз поговоримо. Якщо ви, як і я, не заходили, тобто не набирали позиції на хаях, а саме Атом по 12, по 14 доларів, Aptos по 16 доларів, по 15 доларів. Давайте глянемо на Hashflow, він також і в нашому портфелі по 80 центів, по 70 центів. Тоді у вас, як і у мене, повинна бути гарна точка входу по всіх монетах, які є в нашому портфелі. Останню монету, яку ми купляли в наш портфель, це ЗК. Так, по цій монеті у нас також є просадка, але цю монету, по суті, ми відкупили на дні. Середня наша точка входу 17 центів. Так, у нас на сьогоднішній день є просадка, але ця просадка 15%. Ця просадка, повірте, буквально за декілька годин може закритися, і ми вже будемо знаходитися в профіті. Давайте глянемо на Атом. Середня наша точка входу, по якій ми набирали Атом, 9,5 доларів. Так, у нас є просадка 38%. Але ця просадка також перекриється буквально за 1-3 дня. Практично зараз немає людей, в яких немає просадки, і вони в профіті. Альткоїни оновили свої лої. І друге діло, чи винесли вони абсолютно всіх лонгістів, чи відбулася та сама капітуляція, про яку всі говорять. На мою думку, що ні. Багато людей, які недавно набирали лонги, вони продовжують сидіти, хоч і в просадці. Не бачу логіки давати їм заробити. Тобто тим лонгістам, які вижили. Вони зараз всіх лонгістів можуть придавити. Треті, четверті, п'яті плечі можуть ліквіданути. Зараз, на сьогоднішній день, вони ще живі. Тому я склоняюся до того, що ми отримаємо ще одне дно в подарунок, де вже на цьому дні винесуть абсолютно всіх лонгістів, навіть з третім та з п'ятим плечем. Не здається вам дивним те, що на цій просадці, на цій корекції дали закупитися абсолютно всім тим, в кого були гроші? Тобто ми зараз вже більше 2, 3, 4 днів стоїмо на лоях по альткоїнах і там торгуємося. Тобто зараз таке враження, що маркетмейкер, великий гравець, говорить нам: друже, ти ще не закупився, в тебе ще є стейблкоїни, давай заходи, закупляйся на повністю, адже ракета скоро буде взлітати. Іменно ця ситуація мене насторожує, що кожен бажаючий закупився. На мою думку, настрій на ринку повинен бути таким іменно по альткоїнах, щоб на кожному зростанні будь-якого альткоїна, чи це Aptos, Atom, Sui, DOT, Hashflow, неважливо, віри в альтсезон не було. Люди, які купляли, припустимо, Aptos або Atom, неважливо, по $10, і коли вони пересидять довгу просадку та побачать, що їхня позиція знаходиться в БУ, виходили з ринку або фіксували в мінімальний профіт, щоб в цей час віри в альтсезон не було, щоб більшість думало, зараз продам в БУ, пізніше відкуплю нижче, тому що 5 раз падало і 6-й раз впаде. Мені особисто немає різниці, чи ми побачимо альтсезон після ще одного дна в подарунок. Чи можливо цього дна більше не буде, і зараз потихеньку ми будемо відскокувати, і відповідно розпочнеться альтсезон. Як і до цієї ситуації я готовий, так і до цієї ситуації я готовий. Ми більше року часу займалися ребалансуванням. Ми заробили на портфель як мінімум 2 ікса. І зараз продавати весь свій капітал, щоб очікувати нижче, відкупити атом по 5, чи відкупити атом по 6, повірте, на альтсезоні, якщо ви, припустимо, у вас був атом по 6 куплений, а ви відкупите зараз по 5, можливо відкупите по 5. Це сильної ролі на альтсезоні не відіграє, але Будьте обережні, щоб вас з цієї позиції не висадили і пізніше ви не купляли цю монету, яка у вас була в портфелі на 2-3 ікса вище. Є лише одна позиція, одна монета, по якій я вийшов буквально минулого тижня, і зараз я очікую цю монету нижче. Це монета мемкоін Mog. І не забуваємо, що Суї я перелив в Mog, але наш Суї, вся ця позиція по Суї, вона абсолютно безплатна, тому що профіт з різних монет ми переливали в Суї. Хочеться відкупити цю ракету нижче 0.505, але питання в тому, чи дадуть нам знову таку ціну, невідомо. Замітьте, як на проливах, як на падіннях мемкоїни тримаються, а саме Pepe та Mog, на ті мемкоїни, на які особисто я ставлю ставку. Лише ці мемкоїни знаходяться в профіті або в нулі, а фундаментал просів на 25-50-60%. Значить, у великих гравців дійсно є план на ці мемкоїни, адже на проливах вони сильно не просідають і на рості, по суті, ростуть перші. Важко сидіти в стейблкоїнах, розуміючи, що ракета може взлетіти без мене і нижче Mog 0.501 може не піти. Для мене зараз позиції по мемкоїнах надзвичайно важливі, адже ви прекрасно розумієте та знаєте, що на Pepe і на Mog я ставлю надзвичайно велику ставку. Вірю в цих два короля, які будуть запускати мемкоїни, по суті, свій сектор Mog коти, а Pepe буде запускати свій сектор жаб. Надіюся, що ми зможемо прийти, по суті, по Mog до цієї синьої лінії. Це, по суті, моя така надзвичайно крута лінія. Я не є технар, але це висхідний тренд. Можливо, ми ще раз прийдемо, протестуємо цю лінію, і пізніше від цієї лінії ми будемо взлітати. Можливо, ми не дійдемо до цієї лінії, а дійдемо десь близько 0.501. Але для мене це вже буде гарна точка входу, по якій я буду з задоволенням вже купляти. Можливо, пізніше буду добирати цю позицію. Можливо, не на повний об'єм я відкуплю Mog по 0.501, а пізніше ще буду докупляти вже на ту суму, на яку я не докупив. По суті, просто усередню свою позицію. Поки невідомо, просто очікую, дивлюся і надіюся, що Mog опуститься нижче 0.501. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!